Привіт, друзі! Зараз хочу дати безкоштовний класний рецепт, як вилікувати межреберну невралгію. Трапилось зі мною це приблизно неділю назад. Взагалі-то це не перший случай. Мої симптоми були приблизно такі. Болить десь примірно отут між ребрами, непонятно, то ли внутри, то ли со спини болить, то ли отут під, лап... е, під мишкою. Е, Також больно плечо піднімати, вперед, назад подавати, дуже больно з кровати вставати, даже поворухнутися, десь переворачуюся, вже больно. І з кожним днем воно прогресує, такі адські болі е, <laughs> досить сильні. Обычно в мене це все починалось, коли я десь після тренування розігрітий попадав в холодний душ. Я не знав, що він холодний, просто включив, мене обіжгло холодною водою. Я вже зарані знаю, що через день, через два мене почне воно потихоньку хватати і буде прогресувати. Е, Це було років десять назад останнім разом. Діагноз цей мені поставив е, лікар-невролог, ем, вертебролог, там все на світі, що в мене именно міжреберна невралгія. Лікування назначив він комплексне, але в основному іглоукалування. Ставив тут мені пару іголок, со спини пару іголок, сказав, що десять сеансів треба пройти, плюс там масажі, там прогрівання, все остальне. Ну, саме важне було іголки. Десь після шести сеансів мені вже стало класно. Але це все коштує купу грошей. Кожний прийом, два часа лежиш там, знаходишся, свій час тратиш. Е, Вдруге, коли це сталося, коли я розумів, що воно вже не пройде, тільки усилювалося, мені помог лікар-невролог інший, е, виписав мені якісь лікарства, такі гривень на п'ятсот, щось таке. І зарані предупредив, що лікарства дуже сильні, тобі буде від них погано. Да, я ходив неділю чи дві їх пив, і уколи, по-моєму, мені тошнило, переляканий ходив, щоб мені щось гірше не стало. Потихоньку, якось дуже-дуже неох- нехоча воно пройшло. Ну, це так дуже почти не до кінця пройшло, щось таке. І ось приблизно неділю назад, е, знов після тренування, розігріти, я попадаю під холодний душ. Не знав, що він холодний буде. <laughs> І знов мене це на- починається, вже плече больно, то сьо, і щось там ще ззаді щось хрустнуло. Коротше, біля позвоночника там так достатньо здорова область там почала побалювати. Я, я вже розумію, що це наполовину невро... межреберна невралгія, а наполовину щось прям ще щось там. Коротше, допоміг мені ось цей м'ячик. Е, Це м'ячик ем, чуть-чуть не той, що треба. Треба такий для реабілітаційний, для всяких вправ м'ячик. Він должен бути такий приблизно чуть більший за цей. Да? Всі бачать, що прям в кулак влізає. Плюс в нього повинні бути отакі шипи. Продається десь в медтехніки, стоїть кучу грошей, сто гривень. Я зажав. Тепер не пам'ятаю, де я його бачив. А це я купив його в зоомагазині, щоб собаки грались. Вони оце кусають, то все.
Ну, коротше, валявся у мене тут вдома. Я спробував определенні вправи робити. Е, По-перше, щоб е, понять, е, де у вас ця невралгія, що у вас болить, треба прощупати між ребрами в себе пальцями. І желательно з двох сторон, тому що тобі кажеться, що воно болить або недостаточно болить, коли ти отак от пробуєш, десь нажимаєш. А коли ти з другої сторони попробуєш, ти розумієш, що тут, як би ти не нажимав, не болить, а тут больнее. Значить, що, то есть ми шукаємо цю область, де саме больно, там тут вище почти не больно, ниже трошки больно, отут саме больно. Так же само на спині ми шукаємо, де болить, типа. Е, І обычно саме больно отут десь між ребрами. Саме больно. То це воно. Якщо ви надибали, ай, ай, больно, все, це воно. А зараз сама вправа. Беремо цей м'ячик і підлажуємо між спиною і стіною в то місце, де болить. Примерно таким от образом вибираємо саме те місце і робимо вправи, надавлюємо спиною на м'ячик, воно так достаточно больно в тому місці, і робимо вправи вверх, вниз, отак катаємо м'ячик по стіні. Вверх, вниз, там вправо, вліво. Достаточно больно. Когда обострение, тут вообще дуже больно, скажем. Ну, багато не треба робити. Так поробили, поробили, там вліво-вправо, там сколько, минуту, дві, і все, можна успокоїтися. Ці вправи ми робимо для того, щоб зняти спазм. Воно трошки розімне, розімне, це як масаж, тільки масажист не розуміє, де тобі там, <laughs> що ти, він тобі всю спину робить, за це гроші бере. А це не треба масаж, тим більше, якщо у вас там все остальне не болить, що його масажирувати. Масажируємо м'ячиком, виходить, це. Трошки в мене ще осталось. Е, Потім ми робимо на другій часті тіла. Наприклад, тут в когось болить, ну, в мене теж боліло. Тобто беремо м'ячик, прилажимо в ту область, де болить, так само поворачуємося до стінки, вліво-вправо, вверх-вниз. Теж минуту-дві, я ще й менше робив. Ну і також там, якщо десь тут болить, теж якісь ребра, так само прилажу м'ячик і об стінку робимо ці вправи. Я був уверен, що воно мені поможе, але я думав, що я буду його робити дві неділі, три неділі, там оце всі упражнення, ну, коли там утром, вечором, коли є час. Реально я поробив два чи три дня. І то це я поробив в перший день два рази, ну, лежу на дивані і чувствую, що в мене там щось болить, воно, ну, некомфортно. Пішов поділав, така хороша адська боль була. Ну, зато после того такий кайф, ліг, все класно. На следующий день опять почувствовал чуть-чуть дискомфорт, пішов поробив це возле стіни. І потім більше не робив, тільки потому, що не боліло. А я вспомнив, типа, думаю, блин, я ж собрався неделю, две, блин, ну, ну прошло все, все, двигаюсь, все нормально, ничего не беспокоит. Ну, тем более на начальной стадии, не допустив, щоб я вообще там уже вмирав, ходив. Е, Те ж саме, друзі, якщо у вас там е, грижі в поясничному відділі, десь воно там обострення, в ногу віддає, ще щось, все, м'ячик спасає для того, щоб зняти спазм. Беремо так само до ягодиці, приставляємо до стіни і цими всіми движеннями шукаємо, де болить. Де саме більше болить, і починаємо це там вниз, вверх, там вліво, вправо. Тоже воно все, ну, намного лучше буде, скажімо так.
Якщо це все на начальній стадії, от тільки почалось день, два-три, то, то так само два-три дня воно і допоможе, скажімо так. Якщо це вже давно болить, запущено, то так само і треба робити, ну просто більш длительне время. Ну і, друзі, е, кому допоможе ця вправа, то розкажіть якимось своїм друзям, в кого такі самі проблеми, скажімо так, поділіться цим відео або на словах розкажіть. Е, Також, також може хтось, крім шарика, знає якісь другі вправи, як це все обезболити, скажімо, міжреберну невралгію і другі всякі спазми в районі спини, возможно, рук, <laughs> возможно, плечо буде боліти, можна так само помасажирувати. Дуже важливо, щоб це було безкоштовно, без затрати свого е, лічного часу і в домашніх умовах, щоб не, не треба було кудись ходити на стадіони, в спортзали, ще щось, щоб ми могли в будь-яке время на полу біля стінки зробити ці вправи і бути здоровими. Бажаю всім здоров'я і гарного настрою. М'ячик.